Аж дві розпаковки. Одна Монпасьє, друга Сільпо. Але чекайте хвилину. Так. Як завжди, спершу всі налаштування. Або ж ні. Добре, ладно, сьогодні без налаштувань. Хоча, хоча б привітаємося. Трансляції. Так. Сподіваюся, ще не всі сплять. Ножиці. Отже, друзі, всім привіт. Значить, маю ось такі ігри. Ви знаєте, я е, за будь-який <laughs> за будь-яке розпакування я сподівалася, що до цього буде знову якась книжка і можна буде збирати колекцію. Колекціонувати я люблю, але з'ясувалося, що то є ігра. <clears throat> Треба завантажити мобільний застосунок Chroma Legends, сканувати картки і долучатися до гри. Отже, перша картка Chroma Legends. Посох вартового звичайний. Пришвидшує відновлення унікального вміння героя. <laughs> Це цікаво. Це цікаво, добре. Друга картка. Я поки що не знаю, що з цим робити, але гадаю, що це буде щось типу настолки на основі комп'ютерної гри. Або ж додаток буде як доповнена реальність, але Бог його знає. Так, друга картка. Йой, така сама. Хоча вони різні, бачите, різні на упаковках намальовані. Але добре. Третя. Chroma Legends така. Це пані чи пан? Друзі, хто розбирається в аніме малюванні?
Так. Перстень командира епічний. <laughs> Я не можу. Але цікаво. Накладання ефектів на супротивників збільшує силу героя. Епічний перстень командира. Добре. Далі. Значить, <clears throat> це було епічний перстень в ось такому пакетику. Я не знаю, тут в двох таких пакетиків було два однакові. Можливо, там є якісь номери, але поки я до цього. Основна колекція налічує двадцять вісім карток. То і більше інформації за ку ар-кодом. Ось я вам залишу зараз, щоб чіткіше було. Можливо, відскануєте цей ку ар-код і побачите, що ж там за інформація. Викидати чемно. <clears throat> Так, третій. Роксі звичайний. Це, мабуть, для малечі або для підлітків такий. І щось тут позначено. А тут внизу нічого, тільки накладання ефектів на супротивника збільшує силу героя. І такий самий значок ось тут і ось тут. Цікаво. І ось ця ще карточка, зараз побачимо. Так само не розумію, пан чи пані. Друзі, хтось розуміється на цьому? Тут є пан чи пані. Начебто не пропустила коментарі, тож дивимося. Кенші звичайний. <clears throat> Значить, все ж таки пан. Бо було б звичайна. Чи не так? Так, значить, ось це, можливо, герої, якими грати. Ось це допоміжні. І раніше мені було дуже цікаво, я відкрила ще ось такий. Так само був ось такий пан намальований. І так само тут була <clears throat> стріла, пробачте за горло, була стріла прискорення звичайний. Зараз пришвидшує перезарядку героя.
Це, мабуть, якісь особливі, ці простіші, а ось це герої. Ну, друзі, будемо збирати, побачимо, якщо будемо збирати. Поки ось так, шість карток. І мене цікавить, чи можна буде офлайн грати в цю гру, чи збирати і тільки грати з додатком. Тоді це якось менш цікаво. Так, це те, що у нас перша розпаковка. Далі маємо другу розпаковку. Друзі, ви пам'ятаєте усі, як я хотіла зробити гірлянду власноруч із бісеру? Ось я її почала, це основа. Сплела ось такі гарненькі пелюсточки, так, це як листочки. І тут їх два насправді. Просто я їх так щільно притнула одне до одного, але насправді там дві а, ось такі лінії із пелюсточками. Далі вони між собою скручуються, для того, щоб було щільніше і міцніша ця конструкція. І сюди ж додається ще колір. І ось для цього кольору я і придбала ці покупочки Монпасьє. Будемо потроху. Отже, червоний колір. Це буде як і ягідки, і як квіточки, як і ще бутончики, і як, а, от бачите, як воно виблискує. Так файно. Оп! Хотіла на ніготь покласти, щоб показати, як виблискує. Сонце відбиває дуже файно, дуже красиво. Такі невеличкі, здається, вісім міліметрів. Купили небагацько, якщо будете в Монпасьє купувати, сімдесят п'ять вісімдесят шість їх номер. Чи онлайн, чи так. От. Дуже мені сподобалося, бо таке насичення, як, я не знаю, як калина, журавлина, таке інше. Файно. Так, це перше далі. Друге, ось це мені дісталося зі знижкою, і о, гривна вісімдесят це за грам було. <clears throat> Значить, друзі, це також купувалося саме для кольору. Зараз покажу вам. Це залишки, я не впевнена, що нині можна буде таке придбати, але, можливо, на сайті чи десь. Ось такі акрилові квіточки.
Як би мені прикласти? Ось пелюсточка і квіточка. Всерединку, я так розумію, треба брати або паєтку, або бісеринку, або що-небудь для того, щоб воно файно трималося. І ще продумаю, як із цим працювати. Значить, червоні і жовтенькі. Так само дуже гарно відбивають світло. <clears throat> Пробачте, пробачте, це горло. І дуже гарно виглядають разом. В сонячний день це буде просто казка. Тут було небагацько, ще й поломані. Оці поломані, значить, йой, тільки три жовті цілі, виходить. Оці поломані я не уявляю, я, що із ними як можна зробити. Ну, хіба що одненьку стулити до кубки. Ну, оце. Але зі знижкою сімдесят відсотків трошки лому пробачимо, добре. Вони такі рельєфні, можете бачити, не пласкі. Я сподіваюся, що це все буде, буде дуже гарно. І по відтінку вони відповідають одне одному. Далі. А, ну далі це я купила ось такий бісер на додачу до того бісеру, що я вам уже демонструвала. Ось ця гірлянда, вона складена, тут дуже багато різних відтінків бісеру. Як дуже багато, десь чотири. Зелений бісер різний-різний. Як би мені продемонструвати вам, що там він є різний. Бачите, колір, відтінки, все різне. Так і було задумано. От, значить, і я хотіла вам показати ще ось такі квіточки, які збереглися в мене від минулої гірлянди. Я дійсно сподівалася знайти саме такі акрилові із гранями, щоб воно відбивало світло. От, можете побачити. Але таких уже так само немає, як і цих. Тобто, <laughs> фактично, я вам зараз показую те, що найближчим часом придбати не вдасться. От, і я сподіваюся доповнити оцю гірлянду ось такою красою. Це куплене раніше, але чому би і не продемонструвати це в розпаковці. Навіть тут це таким жовтим-жовтим, навіть трошки зеленим видається, да? Коли поряд жовто-гарячі.
От. І в ось цей пакет я зібрала кілька відтінків, тут немає зараз стільки. Оцей зелений із блиском, зелений із залізною серединкою. І там ще були зелені прозорі. Мабуть, я навіть не знаю, як продемонструвати, щоб шкоди не наробити. Ну, хіба що трошечки ось так. Можете одразу побачити, що там зелені є зовсім прозорі, із залізною серединкою і із фарбою зовні, які виблискують. Далі я докупила, це було ще минулого разу, для того, щоб завершити рушник. Ось трошки матовий, ну він не матовий, він просто менше блиску має. І ось із блиском-блиском я побачу, яким, який бісер краще підійде для того, щоб завершити рушник. Бо саме такого, яким був вишитий перша частина рушника, саме такого немає. А ось цей бісер вже цього разу. І, друзі, це буде неймовірна прикраса. Навіть не знаю, як пояснити, це буде дуже багато рядів бісеру. Я їх переплітати не буду, вони будуть вільно, просто низочкою одна трошки довше іншої лежати. І це буде така як пектораль із цього бісеру. Можливо, навіть сплету селянку, хто зна. Бо хочу, дуже давно хочу сплести селянку. Ось такі покупочки. Всім дякую за увагу, а особливо дякую за вподобаєчки. Друзі, усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!
<clears throat> Та-да, я трошки затримую трансляцію, я знаю. <laughs> Мені просто подобається прибирати і дивитися, як хтось прибирає. Так, Анна, вітаю, манік можна й обновити. Так, вже записана до майстра, дякую за вашу увагу. Вже дуже давно треба його оновити, бо це є халепа <laughs> з таким манікюром. Немає часу на себе. Знаєте, на все, що завгодно є час, на себе ніколи немає часу. Більше того, я вам скажу, що він є в житті дуже скромний той манікюр. Зараз нині я вам покажу. Ось, без світла, бачите? Беж. Скромний, не яскравий, не, не срібний, не сірий ніякий, а нюдовий. А камера і спалах ось так відбиває, наче тут діаманти. Відана Казуто, hello. Вітаю. Анна блищить красиво. Дякую. Вітаю, дякую. Дякую. Так, ну я вже це все складаю. Треба знайти пакетик до цих. Дуже мені вони подобаються. Вони такі гарні. Я сподівалася ось такого об'єму щось знайти, розумієте? Щоб воно було таке надійне, пишне, виблискувало. От, але ж, але, але. Я так розумію, що взагалі Монпасьє, вони там, колись ми заходили, і там було багато шафок із різними бусинками. Зараз всі ці шафки об'єднали в одну. От. І ну, таке собі, знаєте, хочеться більше різноманіття, але ж там з'явилися нові товари, яких не було. Наприклад, там з'явився килимок для бісеру. І я думаю про те, для, щоб його купити. Тобто там така накладочка невелика, приблизно десять на п'ятнадцять, із бортиками, силіконова накладочка. І туди можна безпечно висипати бісер, і він не покотиться, не втече від нас. Він буде там, де і треба.
Тож я сподіваюся все ж таки придбати і килимок ще. І ще в мене в мріях, не в планах, а в мріях гердан. От, але я, Бог його знає, коли я те робитиму, коли в мене буде час на то. Так, і для цього пакету ще треба. Не знаю, чи поміститься. Ось такий маю. Далі ось таке буде. Краса. <laughs> Ось таку проволоку. Якщо маєте старий телевізор, то ви знаєте, де взяти таку проволоку. Дрот. Да, такий дротик. І з його допомогою можна зробити багато чого красивого. Все. Поскладали разом із вами. Ось таку файну. Це також сюди. Все ось так поскладали і закриваємо.